Рій збірка, за мною, в дворяд, шикуй. Рівняй. Струнко. Ходом. Руш. На місці. Стій. Ліворуч. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Дністровські козаки Грушківського ліцею Кам'янець-Подільського району вітають захисників України.
Наше гасло.
За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
До середини глянь. Пане суддя, рій, Дністровські козаки до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Тимчук Артем. Спочинь. Спочинь. Рій, розхід. Рій, збірка, до мене в одну лаву шикуйсь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Право, руч. Ліво, руч. Обернись. Обернись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій, до двох. Відлічи.
Перший! Другий. Перший. Другий.
Перша. Друга. Перша. Відлік завершений.
Рій, в дволаву шикуй. Право зім. Кнись. Рій, до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій вліво на два півкроки розім. Кнись. Рій в одну лаву шикуй. Рій до правого рівняйсь. Струнко. Спочинь. Рій до правого рівняйсь. Струнко. На місці. Ходом. Руш. Рій. Стій. Рій. Дволаву шикуйсь. Рій право руч. Зімкнись. За мною ходом руш. Струнко, глянь праворуч. Вільно.
Струнко! Пісню заспівай на місці!
Ми з походу до рідного роя заїхали у грушку, тут публіка своя. Гей, чули, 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 до рідного роя заїхали у грушку, тут публіка своя. Гей, ми козаки відомі на весь подільський край, захистимо як треба, адресу лиш давай. Гей, чули, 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 на весь подільський край, захистимо як треба, адресу лиш давай. Гей, вітання наші щирі, ми шлемо всім роям, живіть добрі і мирі, на зло всім ворогам. Гей, чули, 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 ми шлемо всім роям, живіть добрі і мирі, на зло всім ворогам. Гей, а на кінець бажаєм, щоб не було біди, і через рік чекайте, приїдем знов сюди. Гей, чули, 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 щоб не було біди, і через рік чекайте, приїдем знов сюди. Гей!
Рій! Стій! Рій розхід!